І найцікавіша частина ТСН особливе вже за мить. Отже, до оголошення рейтингу найсексуальніших чоловіків за версією ТСН особливе залишились лічені секунди. Встигну за цей час сказати, його результати ми палко обговорювали усією редакцією. Головний критерій – не лише харизма, а й досягнення кандидата 2011 року. Отже, про чоловіків, які вразили нас найбільше, просто зараз. П'яте місце топ найсексуальніших українців – співочий чоловік, який в цей рейтинг потрапив не за голос. Минулоріч 37-річний рок-музикант Валерій Харчишин роздягнувся. До публічної ню-фотосесії для чоловічого глянцу він підбив ще й усіх учасників другої ріки. І це попри те, що впродовж року ширились чутки про розпад гурту. В дитинстві, до речі, Валерій Харчишин не ходив на дискотеки, а сидів вдома й грав на трубі. Валерій нині одружений вдруге. Від першого шлюбу має 13-річного сина Дмитра. У 2007-му народився син Євген. Валерій у собі не хоче нічого змінювати, бо певен, що він просто супер. Ми теж у цьому не сумніваємось. Четверте місце редакторки та журналісти ТСН особливе віддали ще одному вокалісту за першу онлайн-презентацію альбому в Україні. Ви вже здогадалися, це Святослав Вакарчук. Під час перегляду презентації альбому «Брюссель» лідер «Океану Ельзи» зібрав цілий віртуальний стадіон, понад 84 тисячі глядачів. І просто підкорив нас цим результатом. Не розтратив свою харизму музикант, вокаліст, композитор, заслужений артист України, екс-народний депутат та кандидат фізико-математичних наук Святослав Іванович Вакарчук. Він любить співати у душі і дуже сексуально картавить хриплуватим голосом. Уже кілька років Вакарчук у громадському шлюбі із стилістом Лялею Фонаревою. Давно мріє про дітей. Святослав, талановиті українці мають плодитись і розмножуватися. І найнесподіваніший наш кандидат – поет, письменник, есеїст та перекладач і трішечки співак. Юрій Андрухович займає третє місце в рейтинзі найсексуальніших українців і не просто так, а за прекрасну нову книжку есеїв «Лексикон інтимних міст», яку презентував минулоріч. В ній дійсно інтимні спогади з життя піонера Укрсоцліту Андруховича з різних міст планети. Юрій Ігорович прекрасно виглядає на свій 51 рік, можливо, тому що більшість 2011-го прожив не в Україні, а в Швейцарії разом зі своєю дружиною. Двоє дітей Андруховича живуть в Україні. Пане Юрію, приїжджайте до неньки частіше. Вона, може, і не така щаслива, як Швейцарія, але вона вас дуже любить.
Друга сходинка нашого сексуального рейтингу – музика Сталивар Арсен Мірзоян на прізвисько Бабурка. А ще він сталевий голос країни та найхаризматичніший дебют. Такі звання Мірзоян отримав на проєкті «Голос країни». Майстер ділянки на Запоріжсталі і співає, і жартує, і на заводі працює. Коли він бере гітару до рук, дівчата втрачають голову. А свої пісні він якраз і зізнається, пише завдяки жінкам та для них. Свого часу у Запоріжжі Арсен з Олександром Положинським додав народним пісням рокового відтінку. У 2000 році він повністю втратив слух. Лікарі прооперували парубка та повернули можливість співати. Нині Арсен впевнено завойовує сцену та світський олімп. Парубок одружений і має двох синів. Як зізнався сам Мірзоян, дружині зараз дуже складно боротися із ревнощами до активних прихильниць. І я її розумію. У 2011-му його визнали боксером року за версією Всесвітньої боксерської організації. ТСН особливе дає йому титул найсексуальнішого українського чоловіка. Доктор Сталевий Молот, як називають українця, саме минулого року об'єднав у своїх руках три чемпіонських пояси, коли переміг Девіда Хея. А ще Володимир Кличко минулоріч відсвяткував 35-річний ювілей і поновив статус одинака, бо розійшовся із голлівудською білявкою Хайден Панетьєрі. Хоча Володя і був закоханий, і чи не вперше представив свою пасію публіці, і до України її привозив. Кажуть, Хайден зрадила Володимиру. Найбажанішого українського нареченого наприкінці минулого року ще й прооперували, видалили камінець із нирок. Але це не завадило всій редакції ТСН особливо заявити: Володимир Кличко – найсексуальніший українець 2011-го.